Всім привіт! З вами знову Дарина, і сьогодні ми продовжимо гідроізоляцію нашого підвалу. В минулому відео ми усунули протікання навколо труби за допомогою нашої гідропломби Техноплак. І тепер ми переходимо до гідроізоляції. Сьогодні ми будемо застосовувати проникаючу гідроізоляцію на цементній основі Teknomer 100. Як ви бачите, це суха суміш, до якої входять спеціальні цементи та хімічні добавки. Матеріал упакований в мішки по 20 кг, і цього буде достатньо, щоб зробити 10 метрів квадратних гідроізоляції. Наш матеріал використовується як для зовнішнього, так і для внутрішнього використання. Це можуть бути підвали, фундаменти, басейни, резервуари з водою та будь-які бетонні споруди. Після нанесення матеріалу на поверхню активні компоненти проникають в структуру бетону та заповнюють її пори. Коротко я розповіла про характеристики матеріалу. Далі переходимо до підготовки поверхні. Перед нанесенням Teknomer 100 слід ретельно очистити поверхню від фарби, бруду та пилу. Змиваємо побілку, яка перешкоджає проникненню активних компонентів в пори бетону. Якщо на поверхні є тріщини, їх треба відремонтувати за допомогою ремонтних розчинів Teknorep. Господи, це що, в мене вся спина була в білому чи що? Коротше, переоділись, тому що чорна курточка стала білою. Зверніть увагу, що поверхня має бути дуже ретельно зволожена. Тепер переходимо до роботи. Ми беремо 8 літрів води та додаємо у чисту ємність. Після чого беремо 20 кг сухої суміші та додаємо до води. Та за допомогою низькошвидкісного міксера замішуємо 5 хвилин до отримання однорідної маси. Отриманий розчин залишаємо на 3 хвилини, після чого повторно перемішуємо ще 2 хвилини. Приготовлений розчин повинен бути на вид сметаноподібної маси. Розчин готовий. Час життя суміші 20 хвилин, тому переходимо до роботи. Матеріал наноситься в 2-3 шари. За допомогою щітки ми наносимо перший шар. І як ви бачите, використовувати наш матеріал неймовірно легко. Пройшло 2 години. Тепер ми наносимо другий шар перпендикулярно першому. Ми продемонстрували вам лише невеличкий шматочок для того, щоб показати, як правильно використовувати наш матеріал.
Сьогодні ми вам показали перший вид гідроізоляції підвалу за допомогою проникаючої гідроізоляції Teknomer 100. Як ви бачите, ним працювати дуже легко та швидко. А в наступному відео ми вам покажемо другий вид гідроізоляції підвалу зсередини – Teknomer 200 Crystallize. За більш детальною інформацією ви можете зателефонувати за цим номером телефону або відвідати наш сайт.